Уже завтра світ відзначатиме Міжнародний жіночий день. І хоча думки стосовно того, дарувати дівчатам квіти чи ні, розділилися, торгівельні точки Житомира все ж поповнилися тюльпанами, трояндами та атласними букетами. Чи даруватимете ви в цьому році квіти?
Так, даруватиму. Тюльпани, скоріш за все.
А чому? Чому саме такі вид?
Ну, тюльпани – це символ весни, символ нового, символ приходящого тепла.
Це повага і до жінки, і повага, і висловлення своєї, свого відношення до неї.
Хто як любить, можна, а чого? Хіба жалко квітів?
А ви е, даруєте квіти в цьому році?
Мене жінка не любить, каже, це витрата грошей, жаліє грошей.
В середньому ціни на тюльпани варіюються від сорока до шістдесяти гривень. Також попитом користуються троянди, які подекуди коштують до ста тридцяти п'яти гривень за одну квітку. Окрім того, на прилавках є й атласні букети, які радуватимуть око набагато довше, ніж живі красуні.
Атласної стрічки ем, в середньому букет коштує чотириста гривень.
Однак, за словами продавців, живі квіти все ж купують більше.
Квіти в, в горщичках, е, ціна їхня п'ятсот гривень. Гортензія, ось вона є м, доволі дорогою квіткою, це тисяча — тисяча п'ятсот. Ну і тюльпан шістдесят гривень.
Тюльпанчики всі по п'ятдесят, примула, вазончики по сто гривень, гіоцинки по сто п'ятдесят гривень, розочки метрові по сто гривень, хризантемки по сто гривень.
Продавці мережевих магазинів кажуть, ціни на букети виросли на десять гривень у порівнянні з минулим роком, а на ринку можна знайти українські, голландські та еквадорські квіти. Артем Сидорчук, Ілона Усата, телеканал С К один.
Наречені військовослужбовців можуть обрати весільну сукню у подарунок. Благодійна акція «Кохання, що перемагає війну» нещодавно стартувала у Житомирській області, аби підтримати захисників, що вирішили узаконити свої стосунки.
Ми, як благодійники, мали мету, щоб це отримали родини військовослужбовців, ці весільні сукні як подарунок. Коли вони будуть одружуватися, коли будуть створювати нову родину, розумієте, це нове віяння нашої України. Тому, ну, мета була така, я думаю, що вона дійде цілі.
Раніше сукні побували на показах мод у Німеччині. Тепер же наречені можуть побачити їх у відділі ДРАЦС у Житомирській області і обрати ту, яка припаде до душі. Загалом є двадцять п'ять моделей весільного одягу.
При подачі заяви в Житомирі молодята можуть піднятися, переміряти і забрати з собою сукню. Або якщо це є, така, є таке бажання і можливості, навіть в пар, які будуть подавати не тільки до відділу в місті Житомирі, а й до інших відділів Житомирської області. Їх всіх будуть інформувати працівники відділів, і вони матимуть можливість отримати її в подарунок.
Акцію реалізовують за сприяння Житомирської обласної військової адміністрації. Проєкт є не лише символом підтримки, а й нагадуванням про те, що навіть у найтемніші часи кохання залишається незламною силою і здатне подолати усі труднощі.
Це не просто свято кохання, це ще й надія. Надія на те, що все в нашій країні буде добре, що в нас нарешті наступить мир, і ми будемо надалі розвиватися і жити в вільній незалежній Україні. Я не знаю, як багато пар з числа військовослужбовців, які мають намір взяти шлюб, до нас звернеться, але я сподіваюся, якщо ця акція швидко закінчиться, то ми будемо шукати змогу далі її продовжити.
Анна Чеполь, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.
Працівники управління поліції охорони Житомирської області провели урок самооборони, спеціально розроблений для жінок у рамках проєкту «Захист є».
Сьогодні в сучасному світі жінки і чоловіки мають рівні права, але все ж таки жінка фізично вона є менш слабкою, ніж чоловік. На жаль, є випадки насильства, тому жінка в сучасному світі має завжди почуватися в безпеці.
На заняття запросили жінок та дівчат військовослужбовців, працівниць правоохоронних установ та дружин учасників бойових дій. На початку тренінгу психологиня надала відвідувачкам поради, пов'язані із самоконтролем у стресових ситуаціях. Далі спеціалісти продемонстрували навички, необхідні для самооборони.
І після чого раз, і так само ми його вже пробуємо крутити. Прийоми захисні та атакуючі, тобто для звільнення, наприклад, якщо жінку захопили, охопили, тримають, як звільнитися від цих захоплень і нанести удари самозахисту з метою втечі від нападника.
Відвідувачки тренінгу розповідають, такі навіть базові знання вкрай необхідні, адже небезпека може спіткати усюди.
Знала деякі прийоми, але сьогодні нам їх навіть продемонстрували, тобто ми змогли побачити їх на практиці. Сподіваюся, на наступному, на наступному тренінгу ми зможемо їх, нам зможуть їх показати, і ми самі зможемо їх відпрацювати.
Тренінг проводили вперше, проте в управлінні сподіваються, що надалі зможуть організувати такі заходи частіше, адже безпека повинна бути на першому місці. Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал Ск один.
У матчі двадцятого туру Української прем'єр-ліги Житомирське Полісся обіграло Одеський Чорноморець на домашньому полі. Вовки відкрили рахунок уже на п'ятій хвилині гри. У ворота суперників поцілив Факундо Батіста.
Тут Полісся атакує вже в штрафному майданчику м'яч. Крушинський дійсно на лівому фланзі прострілює потужно. Крушинський, м'яч влітає чи не влітає, поки що свистка не чуємо, але Полісся все ж таки добиває. Факундо Батіста. Ось тут до нього вже не причепишся. Тут м'ячик сітку воріт зачіпає. Ну і з посмішкою зараз Уругваєць святкує свій другий забитий м'яч в У П Л.
Наприкінці першого тайму Полісся подвоїло рахунок завдяки дебютному голу Олександра Андрієвського.
Тому там трошки, можливо, не до футболу було, але сьогодні ж готувалися. Прострільна передача і знову не втримав м'яч у руках Артур Рудько. І цього разу перша результативна дія у складі Полісся від Олександра Андрієвського, який подвоює перевагу житомирського колективу.
На п'ятдесят сьомій хвилині Чорноморець скоротив відставання. Денис Янаков реалізував пенальті.
Янаков проти Волинця. Волинець по удару хотів зреагувати, але не вистачило просто людської реакції. Янаков забиває. Перший удар від Чорноморця в цьому поєдинку, він стає результативним.
Та житомирські вовки не дозволили морякам вирватися уперед. Наприкінці зустрічі Олексій Гуцуляк поцілив у дев'ятку воріт Чорноморця і збільшив перевагу.
Полісся залишається з м'ячем. Гуцуляк знову з лівої ноги викручує Олексій Гуцуляк. Ось це так краса! Чіпляє Артур Рудько за цей м'ячик, але все одно він влітає в ворота. І кращий бомбардир Полісся зараз дає знову цей спокій для житомирського колективу.
Фінальний свисток зафіксував рахунок три один на користь житомирського Полісся.
Чудовий суперник, бажаю їм надалі перемог, але в нас є свої прагнення, свої задачі, тому ми рад, я радий, що ми сьогодні перемогли.
Перший тайм, треба відверто казати, віддати належне хлопцям, що дуже енергійний, дуже змістовий, результативний. Другий тайм не сподобався пенальті, звісно, нікому це не подобається. І, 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 можливо, десь ми дали трошки більше простору супернику. Добре, що зреагували після цього пенальті, знайшли все ж таки свій гол, були ще нагоди. Тому в цілому, якщо брати загально, то позитивне враження від сьогоднішнього протистояння.
Наразі Полісся займає четверту сходинку у турнірній таблиці У П Л. Наступний матч житомиряни зіграють одинадцятого березня проти рівненського Вересу.